Ми раді вітати вас на Дні безпеки, який проводять для вас надзвичайники. Фішка з бензином.
Мені понравилося е, відповідати на питання, бо я це все дуже добре знаю.
Було швидше вибратися.
Поучаствувати в вікторині, подивитися на, на, на пса, ще подивитися на як працю, на водолаз, на водолаз.
Для того, щоб краще розумітися в екстрених ситуаціях, зателефонувати в службу Де Ес Ен Ес і повідомити, що трапилось.
Щоб зберігати життя, щоб люди жили, щоб було більше українців.
Це дуже цікаво і для нас, вчителів, це великий плюс, тому що ми працюємо завжди з дітьми, і це дуже велика відповідальність.
одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
В якійсь екстреній ситуації це можуть відтворити, вони зможуть допомогти людям. Заради цього ми якраз і працюємо, заради цього ми існуємо.
Дітям дуже важливо знати правила безпеки, тому що іноді відбуваються небезпечні ситуації. Потрібно дзвонити рятувальникам, щоб вони допомогли цій людині і спасли її.
Мені дуже це подобається, але коли ти одягаєш, ну, відчуття зовсім інші. От коли ти просто дивишся, ну дивишся, дивишся, а коли одягаєш, ну це прям з металошукачем, зі всіма, це дуже прикольно. Раджу всім так спробувати.